Якщо ви потрапили в іншу державу і ваша англійська нижче плінтуса, вам треба знати три фрази: хто ви, що у вас є і чим ви займаєтесь. Щоб сказати, хто ви, треба згадати Івана Васильовича.
Аз есмь царь.
Щоб сказати "я є", ви кажете "I am". І далі про себе можна розказати дуже багато. I am a student, I am a teacher, I am happy, I am busy, бо знаємо слово business – зайнятість. I have – це я маю. Ви можете сказати, навіть починаючи I have a problem, I have a family, I have a car. Якщо сказати заперечення, то ви кажете I have not a car, I have not time. Пам'ятайте, що ми кажемо про дуже просту англійську. Я не заходжу в деталі. Ну і третє направлення – це що ви робите. Тут треба згадати ті слова, навіть які ми знаємо, не знаючи англійської мови. Play знаєте? Грати. Можете сказати I play football. Go – їхати. I go to work every day. Треба знати слово I need. Мені треба. I need a car, I need money, I need a friend, I need help.
Hey, kid, you need help.
Якщо вам треба майбутній час, є таке слово will, це як світофільтр майбутнього часу. I will call my friend. I will help. Ну і минулий час, знову ж таки, щоб не заходити в деталі. Якщо ви не знаєте англійську зовсім і вам треба якось сказати минулий час, то згадайте, хто з родичів найкраще за всіх чоловіків знає минулий час. Звісно ж, did. Якщо ви додасте I did help my friend, то це буде означати минулий час. I did call you. Отак просто можна вивчити англійську. Дякую, підписуйтесь і пишіть запитання, я з задоволенням відповім. Пока.